Якщо херсонець виїхав за межі Херсонської територіальної громади, то так, тут немає жодних питань, чи він у Києві, чи він у Миколаєві, чи він у Вінниці, будь-де він оформляє, йде ВПО. Якщо у нього в паспорті немає приписки, у нього має бути довідка в Дії, він може безкоштовно завантажити довідку про сплату ЄСВ, якщо він працював у Херсоні, ну тобто, розумієте, є цілий перелік там документів, і людина має, ну, по суті, автоматично право, якщо от він з цієї території. Якщо мешканці пересуваються в межах однієї територіальної громади, ну тобто, наприклад, мешканець Антонівки переїхав до Херсона, тут ми вбачаємо колізію, ми звертались до Мінреінтеграції, але на сьогоднішній день це і так. Херсонець, мешканець Херсонської територіальної громади, переміщаючись з однієї частини громади в іншу, навіть якщо це різні населені пункти, ну бо 15 сіл до громади відносяться плюс місто, має право на присвоєння йому статусу ВПО тільки у випадку, якщо житло непридатне для проживання, воно є або зруйноване, або дуже пошкоджене, є відповідний про це акт, ну, складений, що в цьому житлі не можна проживати. Тоді, власне, така родина, особа, вона має право навіть в межах однієї, ну, одного населеного пункту навіть. Тобто навіть з однієї вулиці Херсона, переїхавши на іншу вулицю, людина, власне, має право на такий статус. Якщо ж житло ціле, придатне для проживання, то ні, тільки виїхавши в іншу територіальну громаду. Коли людина виїхала за кордон, вона втрачає статус ВПО. Коли людина повернулася на місце свого постійного проживання, так? Тобто якщо херсонець виїхав і повернувся, він втрачає статус ВПО. Це правда, і людина повинна або в Дії самостійно це зробити, або звернутися до органу соціального захисту за місцем тимчасового, ну або вже тут звернутися. Людина справді повинна це зробити, це проблема.